Тут ми з вами пригадаємо задачі на вихід від теоретично можливого. І так, для проведення реакції естерифікації взято метанову кислоту і етанол. Я нагадаю, ребят, що саме хімічна реакція між карбоновою кислотою і спиртом, ну, не обов'язково карбоновою кислотою, кислотою і спиртом, це буде реакція естерифікації. Я записую плюс етанол, і в результаті цієї хімічної реакції у мене буде відщеплюватися молекула води і буде утворюватися естер. Ось так, ось так, ось так і ось так. І утворюється водичка. На всякий випадок цей естер у нас буде називатися етилметаноат. Нам сказали, що маса метанової кислоти 4,6 грама, я записала це в умову задачі, і утворився естер. Ми формулу естера вже з вами написали. Ось буде, давайте я ось так зроблю. Ось ця речовина, це ОО, С2H5, має масу 3,7 грама. І нам потрібно знайти вихід естеру від теоретичного. Тепер, як ми це будемо робити? Для того, щоб знайти вихід естеру від теоретично можливого, нам потрібно пригадати формулу, за якою це знаходиться. Для того, щоб знайти вихід від теоретично можливого, нам потрібно, ну, у нас в даному випадку інформація в грамах маси речовин, отже, нам потрібно масу практичну речовини поділити на масу теоретичну речовини. Я хочу нагадати, ребят, звідки береться практична і теоретична маса. Маса практична – це та маса, яка у вас є за умовою задачі. Я отут напишу за умовою задачі. Маса теоретична – це та інформація, яку ви знаходите от чисто на папері. Це те, що ви знаходитесь, ну, я на дошці. Значить, це те, що ми знаходимо за хімічним рівнянням. І тепер для того, щоб знайти вихід естеру, нам потрібно масу практичну естеру. А зверніть увагу, у нас вже в умові задачі сказана якась маса естеру. Отже, ця маса, яку ми насправді вже добули, це і буде маса практична. І тому для того, щоб знайти вихід, нам недостатньо тільки іще знайти масу теоретичну. Так от, масу теоретичну ми будемо шукати за хімічним рівнянням. У нас для цього є інформація про кислоту, а нам потрібно добратися до інформації про естер. І так, в першій дії шукаємо кількість кислоти.
Для цього нам потрібно масу поділити на молярну масу. Маса кислоти 4,6, а молярна маса кислоти метанової буде 46 грам на моль. Звідси кількість метанової кислоти 0,1 моль. Що нам це дає? Якщо ми знаємо кількість метанової кислоти, то за хімічним рівнянням ми розуміємо, що кількість естеру буде така самісінька. Чому я так сказала? Та тому, що і перед карбоновою кислотою, і перед естером стоять однакові коефіцієнти, одинички. Відповідно, кількості будуть однакові. І так я знайшла кількість естеру. Тепер я цю кількість переведу в масу. Для того, щоб знайти масу естеру COO C2H5. Для того, щоб знайти масу, нам потрібно кількість помножити на молярну масу. Ну, з кількістю у нас тут все зрозуміло, 0,1 моль, а молярної маси нам не вистачає. Отже, ось тут окремо я напишу молярну масу, так, COO C2H5. І вона буде дорівнювати 74 грам на моль. Отже, я буду множити на 74 грам на моль, і маса естеру буде дорівнювати 7,4 грама. І тепер, ребят, ми з вами можемо спокійнесенько знайти вихід ось цього естеру. Для цього нам потрібно масу практичну естеру, це те, що за умовою задачі, це те, що ми насправді отримали. Я запишу ще раз, маса практичну поділить на масу теоретичну. Маса практична у нас буде дорівнювати за умовою задачі 3,7 грама, ось ця величина, а маса теоретична, яку ми знайшли, буде 7,4. Ну, ви бачите, ребят, що я тут можу скоротити як 1 друга, тому у мене вихід буде дорівнювати 0,5. Але так як мене попросили в умові задачі знайти цей вихід у відсотках, я іще перемножу ось це, просто усно перемножу на 100, і в мене буде відповідь 50%. Отже, вихід естеру в даній хімічній реакції дорівнює 50%. Задачу ми зробили.